День. Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі приміщення в оренду площею двадцять квадратів з можливістю добрати ще двадцять п'ять. Ось оцей. Заходимо сюди. Санвузол. Тут далі офіси всі здані. Там також офіси здані. І ми заходимо сюди. Приміщення. Ось такий вхід. Заходимо сюди в приміщення. Таке приміщення. Тут будуть двері. За тиждень тут будуть двері і можна собі поставити шафу. І будуть два офіси відділені. Ось оце є двадцять квадратів. Нове приміщення в такому стилі ретро. Нові ремонти жодного разу не використовувались. Доступ двадцять чотири на сім. Ось це приміщення. Так, попереджаю, що тут будуть двері і вони будуть два приміщення відділені. Якщо вас зацікавить, окрім цього приміщення двадцять квадратів, зняти ще приміщення додаткове, то можна зняти ще приміщення поруч двадцять п'ять квадратів, в якому є е, холодна гаряча вода, плюс є каналізація. І ось таке приміщення ще одне. Там також будуть двері за тиждень і туди буде вхід в санвузол для цього окремого офісу або ж для двох. Ось таке приміщення. Вихід на балкон є з окремим входом. Якщо знімати все приміщення, то тоді можна виходити туди на вулицю. І от тут ще є вхід в санвузол. Ось таке приміщення. Якщо вас зацікавить, будь ласка, в описі до відео є номера телефонів і можна цікавитися, спілкуватися стосовно здачі або ж тих, е, цих двадцять квадратів, або ж загалом двадцять плюс двадцять плюс двадцять п'ять квадратів, загалом сорок п'ять. Дякую за увагу. До побачення. При потребі звертайтеся.